Максим Рильський. Маркові дуби. Дуби ростуть поволі, неквапливо. Хто садить дуба, той його, можливо, і не побачить вищим, аніж сам. Це дар майбутнім, скажемо, літам. Привіт іще незнаним поколінням. Весна в тумані схована осіннім. Та він садив, вусатий чародій, роботі сам радіючи своїй, співаючи, звичайно, випадково, улюблене зеленеє діброво. І от ростуть за нашої доби в добу колишню саджені дуби, розкрилюються вітами широко, лапатим листям юне тішить око, ну а старим нагадують ті дні, коли були заковані пісні, стогнало в путах українське слово, і дерзовенну сміливість Маркову та молодих його товаришів ще у колисці царський псар душив, не задушив, не для тісної зали вони, одважні, для народу грали. І кращою з найкращих нагород було визнання, що їм склав народ. Ростуть дуби, купають в небі віти, а навкруги, немов веселі діти, дубки та липки зводяться рясні, співає молодь молоді пісні, і сповнені зичливості любові дубки над нею шелестять Маркові.